Щоб не призвести до блокування податкових накладних, у ДПС нагадують, кому і коли необхідно подавати форму 20 ОПП. Це спеціальне повідомлення про об'єкти, які є джерелом доходу платника податку. На практиці, кажуть фахівці, підприємства не надають значення цій формі. Вони забувають первинно відображати об'єкти оподаткування та вносити зміни до їх статусу. Чи вони використовуються, передані в оренду або ж повернуті власнику.
Насправді повідомлення за формою 20 ОПП є одним із ключових елементів при здійсненні реальної господарської діяльності підприємства. А відсутність даних з повідомлення 20 ОПП є одним із важливих факторів, який визначає ризиковість підприємства, що в свою чергу приводить до блокування податкових накладних. Особливо актуальним є подання форми 20 ОПП з моменту з 2022 року, коли для ФОПів другої та третьої групи єдиного податку обов'язковими стали касові апарати, тобто реєстратори розрахункових операцій.
Форма 20 ОПП подається всіма без винятку платниками податків. Йдеться як про юридичних осіб, їхніми відокремленими підрозділами, так і ФОПами, незалежно від системи оподаткування. У повідомленні слід вказати власні та орендовані об'єкти. Його подають протягом 10 робочих днів після реєстрації, створення чи відкриття об'єкта оподаткування.
До типів об'єктів належать земельні ділянки, нерухоме майно, рухоме майно, офісні приміщення, складські приміщення, виробничі приміщення. Форма 20 ОПП – це не декларація і не визначає узгоджене податкове зобов'язання. Отже, форма 20 ОПП не призведе до штрафних санкцій за несплату податків. Однак, якщо взагалі не подати форму 20 ОПП або не вказати в ній всі об'єкти, то це вже є порушенням обов'язку платника податків щодо подання заяв або документів для взяття на обліку відповідному органі Державної податкової служби. І означає подання інформації недостовірної про реєстрацію, зміни місцезнаходження, внесення змін до облікових даних.
Форма 20 ОПП подається тільки за основним місцем обліку платника податків. Її можна подати у паперовій чи електронній формі. За її відсутності передбачені штрафи – 340 гривень для ФОПів та 1020 для юридичних осіб. За повторні порушення протягом року сума збільшується вдвічі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.